Доброго ранку! Рада вітати вас на своєму каналі. У мене буде сьогодні ось такий огляд скляного посуду. Гарні вінтажні речі, вже досить рідкісні. Багато тут покупок в мене на нашій барахолці і одна чудова знахідка на ОЛХ. Давненько я її, правда, вже придбала, стояла, чекала своєї черги і ось дочекалася. Ось така старенька вінтажна кружка для хрону з кришечкою в гарному стані. У мене є така вже одна в карамельному кольорі, карамельне скло, а тут ще трапилось і прозоре. Звісно ж, я купила, бо це вже така рідкість, вони не так часто зустрічаються, тим більше, що і кришка є, і стан гарний, то треба брати. Якби ще якийсь колір трапився, я знаю, що є купоросне скло і блакитне, то я придбала б з задоволенням. Я такі речі колекціоную, вони мені дуже подобаються, і така в мене є окрема поличка для таких предметів. І ось знахідки на барахолці. Ці всі предмети гарні, теж в гарному стані, можна користуватися з задоволенням і можна поповнити колекцію. Трапився ще мені в черговий раз ось такий маленький салатничок кропчик. Ось тут воно все таке випукле. Є і великий, і повинні бути і маленький. Ось такий маленький трапився. Гарний, симпатичний. Ось така цукерниця або салатниця із салатового скла. Теж цікавий такий малюнок, грані і клеймо є. Дуже приємна річ в користуванні. Ось такий ще трапився салатничок від набору «Вітерець». Виявляється, вони є і в прозорому склі. В мене є в купоросному цілий набір, бачила і в темному, блакитному, а тут і в прозорому є. Бачите, дивує барахолка. Ще знайшла чотири бокальчики ось такі. Потовщена ніжка, ручне гравіювання. Приємні вони, теж зелене скло. Я колекціоную такі речі, я їх і купую, і збираю, і з задоволенням теж користуюся. І ось таких чотири мені трапилося. Тут виноградний листочок, блакитний колір. У мене дуже багато саме скляних таких предметів із блакитного скла. Я навіть не знаю, який колір я найбільше полюбляю, бо різних є багато, вже наборами по, так поробилися вони, то Є, купляю і користуюся. І ось така в мене чудова теж знахідка. Видно, що старенька, трьохшовна, невеличка вазочка, цукерниця для солодощів, для фруктів вона маленька буде. Ось така ніжка, невисока, бачите, ніжка невисока. Чудова річ, видно, що старенька. І оце колись знайшла таку красунечку. То оце в мене таке поповнення моєї колекції. Дякую всім за увагу, гарного всім тихого дня. Скоро побачимось, будуть нові знахідки, огляд покупочок і ще дещо цікаве. До побачення, до нових зустрічей!